Кров Ісуса Христа очищує нас від всякого гріха. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Очищення, яке відбулося на Голгофі, призвело до того, що ми маємо єднання з Богом, адже Христос віддав своє життя замість нашого і таким чином виправдавши нас перед правосуддям Божим. Матвія 20 розділ, 28 вірш сказано: «Син людський прийшов, щоб душу свою дати на викуп за багатьох». Це була одна із цілей і призначення Ісуса Христа, адже Христос – це Месія, і Його місія була саме в цьому. Єфесянам 1, перший розділ, 7 вірш сказано: «Маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його». Тобто в ньому ми бачимо і маємо викуплення. Також Матвія 26 розділ, 28 вірш сказано, де Христос на вечері, коли давав чашу, Він сказав, бо це кров нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кров Ісуса Христа, яка була пролита, життя, яке було віддане, воно було предназначене для того, щоб дати нам право предстати перед Господом. І це ще сталося тоді, коли ми були далекі від Господа. Римлянам 5 розділ, 8 і 10 вірш сказано: Бог доводить нам свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Спочатку було прощення, а потім ми прийшли до Господа. В випадку жертвою старозавітньою там було чуть-чуть по-іншому. Був гріх, а потім людина приносила в жертву за цей гріх. Тут же ж все стало наоборот. І далі сказано, тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасаємося життям Його. Апостол Павло, пишучи до римлян, говорить про те, що прощення вже стало в минулому. І тепер наше життя предназначене для вічності. Ми вже спасені, і ми повинні тільки прийняти те, що було зроблено Христом на Голгофі. Таким чином, провини наші були викуплені, і ми можемо повернутися у присутність Бога. Коли Адам з Євою були створені, їм не потрібен був ніякий посередник, тому що сам факт створіння давав право їм бути в Едемі і бути в присутності Господа, бути перед лицем Господнім. Коли вони згрішили, таким чином вони позбавили права себе бути перед Господом.
Коли Христос викупив нас, Він дав нам право і можливість знову повернутися в ті умови життя, які були до гріхопадіння. Євреям 10 розділ 19 вірш сказано: ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою. Тобто ми не лише можемо там звершувати якісь служіння у святилищі, але можемо предстати перед Богом. Адже кров Ісуса Христа очищує нас від всякого гріха, пише Іоанн у першому посланні, перший розділ і 7 вірш. Тому що Петро говорить: знайте, що не тлінним сріблом чи золотом викуплені ви були від марного життя, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти. І так, ми викуплені, і ми маємо очищення, і маємо можливість предстати Господом. І в вічності будуть лише ті, хто випрали одіж свою і вибілили її в крові Агнця. Це говорить книга Об'явлення, 7 розділ, 14 вірш. Але вибір залишається за кожним із нас. Чи ми приймемо ми цю жертву в своєму житті? Амінь.